Отже, коротко про Україну. Україна є великою державою. Якщо враховувати територію європейських країн лише ті, тих, які інтегрально розміщені на континенті Європа, то Україна є найбільшою за територією державою, більше дещо навіть, ніж, ніж Франція. Однак, стосовно дисципліни дорожнього руху, ми займаємо не ведуче місце стосовно якості дорожнього руху. В Україні відбувається майже двісті тисяч Д Т П щороку і двадцять шість тисяч з яких з тілесними пошкодженнями. У дві тисячі одинадцятому році в аваріях загинуло біля п'яти тисяч осіб і травмовано біля сорока тисяч осіб. А це є водії, пішоходи і середній вік людей, які зазнали шкоди, тілесної шкоди при Д Т П, складає біля тридцяти років, і експертами оцінені збитки, завдані народному господарству України щорічно в обсязі понад п'ять мільярдів доларів. Отже, наступний слайд показує статистику дорожньо-транспортних пригод. Ми радо констатуємо зниження у дві тисячі одинадцятому році як кількості дорожньо-транспортних пригод, так і дорожньо-транспортних пригод з постраждалими. Однак стосовно загибелі учасників дорожнього руху, це зменшення є не настільки, не настільки значним, як за іншими показниками. Тому у наступні періоди розвитку обов'язкового страхування цивільної відповідальності необхідно приділити особливу увагу безпеці дорожнього руху і швидкій та ефективній ліквідації наслідків, особливо шкоди, завданої життю і здоров'ю. Яким чином страховий ринок України спричиняється до ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод? Це показують цифри, представлені на наступному слайді. Отже, з дві тисячі п'ятого року, з моменту, коли почав діяти закон про обов'язкове страхування, страховим ринком виплачено три мільярди двісті чотири мільйони вісімсот сімдесят п'ять тисяч сто сімдесят сім гривень. І це показує, що обов'язкове страхування цивільної відповідальності є вагомим елементом безпеки фінансу-, безпеки дорожнього руху, зокрема з його фінансової сторони.
дві тисячі десятий - дві тисячі одинадцятий рік показаний на наступному слайді. І е, ми бачимо червоним е, зліва дві тисячі десятий рік виплачено членами бюро майже сімсот двадцять три мільйони гривень, а вже у дві тисячі одинадцятому році дев'ятсот дев'ятнадцять мільйонів гривень. Ще остаточні підсумки підлягають коригуванню і сподіваюся, що мільярдну позначку ми зможемо відзначити у дві тисячі одинадцятому, таки за показниками дві тисячі одинадцятого року. За рахунок фонду захисту потерпілих в дві тисячі десятому році п'ятдесят шість мільйонів виплачено і сімдесят п'ять мільйонів у дві тисячі одинадцятому році, а це, ви знаєте, пільгові категорії, автомобілі, <clears throat> цивільна відповідальність яких, якої, яких не застрахована і так далі. <clears throat> Отже, тут же за цими цифрами ми можемо твердо говорити про виплачений мільярд гривень відшкодування. Це вагома е, цифра. Е, наступний слайд характеризує е, е, категорії, за якими були виплачені відшкодування з фонду захисту потерпілих. Банкрутство страхових компаній два відсотки складає зі всіх виплат, пільгові категорії громадян – це майже сімнадцять відсотків, невстановлені транспортні засоби пів відсотка і незастраховані вісімдесят один відсоток. На наступному слайді ми бачимо стовпчики, які характеризують цифри стосовно виплат страхового відшкодування за період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі одинадцятий рік. Ми почали зі скромних цифр порядка п'ятдесяти, порядка чотирьохсот мільйонів, п'ятисот мільйонів у дві тисячі п'ятому році, і ми вже маємо майже мільярд, а з фондом захисту потерпілих вже є мільярд виплат щорічно у дві тисячі одинадцятому році.